Коротше народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні і так далі. Ось відео, я відкрив чітко. Значить, приїхав я зараз, запалились мене в мене легені, приїхав я на Тенріф полікуватися, погрітися і так далі. І поселили Це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок, це у нас три, поняли. Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно. Я замерзаю. І мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі, Посрать вообще ноль реакції. Мені попадається, який тип, я до нього підхожу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну, Поняли? Це соль морська. Приймати ванну допомагає організму чи ще. Я їй думаю, що треба на чайку ставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати, носив соль. Даю 20 євро, він так в ліце помінявся, Начали щось мені носити, туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро, чим закінчилось? Мене переселили вообще в номер на много, на на Дивіться. Круче, взагалі, типа суперовый, супер-мега відоном. Що покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потім только що до мене зайшли два типа. Дали мені по калоріферу. Всі, всі речі мені склали. А, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу, з ходу дати на чай. 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю, що. Ну, я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте?